Привіт, пізнавайлики! На вулиці спекотно. Пропоную відвідати парк і позайматись. Який чудовий парк! О, бачите, морозиво продають. Ви полюбляєте морозиво? Тварини також полюбляють морозиво, але не можуть вам про це повідомити, адже ви не розумієте їх мову. Сьогодні пропоную спробувати себе у ролі перекладача. До продавця морозива будуть підходити тварини, а ваше завдання озвучити продавцю, яке морозиво хоче тварина. Зроблю підказку. У назвах тварин та морозива будуть звуки Л та Р. Будемо закріплювати вимову цих звуків сьогодні та годувати тварин смачненьким морозивом. Хто пам'ятає, яка артикуляція звука Р? Язичок присмоктуємо до піднебіння, виконуючи вправу грибочок. Губки посміхаються. Робимо вдих. Молодці! А артикуляцію звука Л згадаєте? Губи посміхаються. Язичок піднімаємо за верхні зубки. Вдих носиком на кінчик язичка. Л, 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 Л. Молодці! Артикуляцію згадали. Завдання зрозуміли. Пропоную починати, а то тварини вже зачекались. Це хто завітав по морозиво? Слон. Так, молодці. Уважно придивіться, якого смаку морозива він хоче скуштувати. Про що він думає? Що зображено? Правильно, абрикос. А морозиво буде абрикосове. Давайте потренуємося. Абрикосове морозиво. Ще разочок. Абрикосове морозиво. Тепер ви самостійно.
Молодці, а тепер гарно промовимо продавцю, яке морозиво хоче слон. Для слона абрикосове морозиво, будь ласка. Ще раз промовляємо. Для слона абрикосове морозиво, будь ласка. Давайте ви самостійно спробуєте. Молодці. Дивіться, який слон задоволений. Він вам всім дякує. М, Продовжуємо. Хто це прийшов за морозивом? Це тигр. Яке він хоче скуштувати морозиво? Про що він думає? Про яблуко. Це яблучне морозиво. Давайте разом. Яблучне морозиво. Ще раз. Яблучне морозиво. Допоможемо тигру замовити морозиво. Давайте повторюємо. Для тигра яблучне морозиво. Будь ласка. Ще раз. Для тигра яблучне морозиво, будь ласка. Тепер ви самостійно спробуйте. Молодці! Задоволений тигр йде куштувати своє морозиво. Це хто? Правильно, це лев. Яке він хоче скуштувати морозиво? Виноградне. Давайте потренуємось. Виноградне морозиво. Ще разочок. Виноградне морозиво. Тепер ви самостійно. Супер! Ну що, допоможемо йому зробити замовлення? Для лева виноградне морозиво, будь ласка. Ще раз, для лева виноградне морозиво, будь ласка. Тепер ви самостійно. Молодці, допомогли леву.
Крокодил, правильно. Яке він хоче скуштувати морозиво? Шоколадне. Давайте потренуємось. Шоколадне морозиво. Ще раз шоколадне морозиво. Самостійно. Добре. А тепер ми готові промовити для продавця. Крокодилу. Для крокодила шоколадне морозиво, будь ласка. Для крокодила шоколадне морозиво, будь ласка. Самостійно. Молодці, гарно промовили. Крокодил задоволений. Зебра хоче яке морозиво? Малинове. Тренуємось. Малинове морозиво. Ще малинове морозиво. Самостійно. Супер. Тепер можна і продавцю промовити. Для зебри малинове морозиво, будь ласка. Для зебри малинове морозиво, будь ласка. Тепер ви самостійно. А ще разочок зможете? Молодці! Щаслива зебра. Це леопард. Хто запам'ятав, хто це перед вами? Правильно, леопард. Ви у мене уважні. Яке морозиво хоче леопард? Апельсинове. Потренуємось. Апельсинове морозиво. Ще апельсинове морозиво. Самостійно. Добре. Тепер продавцю промовляємо. Для леопарда апельсинове морозиво, будь ласка. Ще разочок. Для леопарда апельсинове морозиво, будь ласка. Тепер ви самостійно.
Молодці, гарно промовили. Це хто? Правильно, кенгуру. Знайомі з цією твариною. Яке морозиво хоче спробувати кенгуру? Полуничне. Тренуємось вимовляти. Полуничне морозиво. Ще разочок. Полуничне морозиво. Тепер ви. Супер! Тепер звертаємось до продавця. Для кенгуру полуничне морозиво, будь ласка. Ще раз. Для кенгуру полуничне морозиво, будь ласка. Самостійно. Молодці! Кенгуру задоволений. Це віслюк. Яке морозиво хоче віслюк? Смородинове. Тренуємось. Смородинове морозиво. Ще смородинове морозиво. Самостійно. Супер! Ви готові. Тепер робимо замовлення. Для віслюка смородинове морозиво, будь ласка. Ще разочок. Для віслюка смородинове морозиво, будь ласка. Тепер ви самостійно. Молодці! Подивіться, який щасливий віслюк. Ось і розібрали тварини всі порції морозива на сьогодні. Але наш продавець пообіцяв, що наступного разу привезе ще більше морозива. І ми зможемо нагодувати всіх тварин, які сьогодні не встигли поласувати морозивом. Але це буде на наступний раз. А зараз пропоную згадати, хто з тварин яким морозивом сьогодні ласував. Пам'ятаєте, як ми казали? Тваринку і яке морозиво назву.
Для слона абрикосове морозиво. Для слона абрикосове морозиво. Для тигра яблучне морозиво. Для тигра яблучне морозиво. Для лева виноградне морозиво. Для лева виноградне морозиво. Для крокодила шоколадне морозиво. Для крокодила шоколадне морозиво. Для зебри малинове морозиво. Для зебри малинове морозиво. Для леопарда апельсинове морозиво. Для леопарда апельсинове морозиво. Для кенгуру полуничне морозиво. Для кенгуру полуничне морозиво. Для віслюка смородинове морозиво. Для віслюка смородинове морозиво. Дякую вам, що ви сьогодні завітали та допомогли мені погодувати смачненьким наших тваринок. Запрошую вас на наступну зустріч. Бувайте, пізнавайлики!